Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Так, ви правильно прочитали. Траншеї. Ми сьогодні копаємо траншеї. Ще ми огірків так ніколи не садили. Цього року буде перший рік. А знаєте чому? Тому що холодна так довго весна. І от знову 2 дні тепла і далі передають знову холодні ночі. Тому ми собі так подумали, що заглибивши розсаду огірків, їй буде так затишніше. Стінки траншеї будуть захищати її від оцих таких холодних-холодних вітрів. Копаємо ми траншею на глибину сантиметрів 30-40, а в ширину сантиметрів 50-60. А по-друге, буде зручніше вкривати зверху. Поставимо або ящики, або дуги і поверху агроволокно. Дно траншеї буде в свою чергу ще перекопуватися, щоб ґрунт був м'якший. А тоді в ньому ще робимо в свою чергу ямки. Я рахую, щоб їх було 6, тому що в цьому прольоті в мене буде якраз 6 огірочків. Потім між цими стійками будемо натягувати шпалеру, і огірки наші поплетуться сюди на шпалеру. Хто дивиться мої відео, то торік бачили, як наші огірочки ростуть в цьому будиночку. В кожну лунку ми розкладаємо ось такий перегній. Це відмінне органічне добриво для огірків. Він покращує структуру ґрунту, роблячи його більш повітряпроникним та вологоємним, забезпечує рослини поживними речовинами, бо в ньому міститься велика кількість макро- та мікроелементів, які так необхідні для росту і розвитку огірків, та навіть підвищує стійкість до хвороб, тому що він сприяє розвиткові корисної мікрофлори в ґрунті, що допомагає рослинам боротися з різними захворюваннями. А ще одним захистом іменно від кореневих гнилей розсади огірків буде цибулиння. Його можна класти в лунки сухим. Я ж його трішки намочила водою, бо сильний вітер, щоб не розносило по всьому городу. Розкладаю в кожну ямку по ось такій жмені. Сам настій я потім вилю в ямки. А таким настоєм, до речі, можна оприскувати потім огірки, відлякуючи шкідників. І дуже хорошим варіантом для підживлення огірків є безхлорне міндобриво «Екоплант». Воно містить калій, фосфор, магній, сірку, кальцій та мікроелементи, необхідні для росту огірків. Я кладу його по такій невеликій жмені, норма внесення його 30 грам на метр квадратний.
Огірки дуже ще люблять деревний попіл. Зараз в лунку я буду класти 2-3 столові ложки. Отак, дивіться, я по жмені розкидаю. Ним же ж можна і підживляти в ході росту огірків, можна і підливати, і підсипати під кущі. І в завершення ні одна посадка розсади овочів не обходиться без курячої шкаралупи. Це в нас першочерговий захист від ведмедки та слимаків. Ну і тепер всі ці інгредієнти треба гарненько вимішати, перемішати з ґрунтом, ще раз розрихлити глибше наші ямки посадкові і можна починати посадку розсади огірків. Розсада наша досить гарна, здорова, міцна. І якраз в такому віці її вже й потрібно висаджувати. Посіяна вона 21 квітня, сьогодні 22 травня, якраз їй місяць. Це в нас огірок Еколь. А зазвичай розсаду висаджують в віці 3-4 тижні. Коренева система, дивлюся, в кожного кущика заповнила ці стаканчики об'ємом 400 мл. Дивіться, повністю гарні корінці, біленькі такі. І навіть трішки зверху появилися, дивіться, повітряні корінці. Можна засипати до семидольних листочків. Спочатку я розкладу всі еколь, цілий рядочок, в мене їх два рядочки буде еколю. Розгорну самі стаканчики, поставлю в ямки, а тоді вже буду заливати водичкою. Еколь вже вирощую кілька років, і він нам дуже подобається. Він дуже високоврожайний, ранній гібрид. На одному вузлі він формує 5, 6, а навіть і 8 маленьких корнішончиків. Плоди темно-зеленого кольору із такими білуватими шипами. Довжиною, мабуть, сантиметрів 10, хрусткі, соковиті, без гіркого присмаку. Ну, одним словом, дуже смачні. І головне, що підходить для вертикального вирощування на шпалері. Але взагалі, як ви помітили, всі гібриди можна вирощувати на шпалері. Для мене це набагато краще. Не потрібно весь час гнутися збирати, прийшов собі рівненько перед собою, зірвав огірочок. Я вже кілька років оце вирощую так на шпалері, і мені так подобається. Вже не сію в ґрунт. Для моєї спини це дуже добре. І збирати, і обробляти, це класно.
Єдине, що треба поморочитися з розсадою. Взагалі його й можна висівати у відкритий ґрунт. Але та теперішня погода, теперішні весни не знає, що робити, коли сіяти. Води наливаю я багатенько. Навколо кожного стаканчика проливаю, на стаканчик не лью воду, мабуть, з літру і більше води. Ну, от дивіться, на всіх 6 кущиків в мене піде 2 поливачки, 10 літрів води. Але воду беру я теплу, навіть прогріту, ну, градусів 40, тому що треба прогріти ґрунт. Ґрунт ще не теплий. Я сьогодні не поміряла температуру, позавчора було ще тільки 10-11 градусів ще не було ґрунту. Ну, сьогодні другий день на сонця, то ґрунт прогрівається. Хоча з п'ятниці знову стоїть похолодання. Ну, добре, що вже не заморозки, але вночі 4 градуси знов тепла. Загортаю сухою землею, вже руки в мене не у болоті, підгортаю аж під самі семидольні листочки. Легесенько так втрамбовую. Думаю, що тут в траншеї їм буде затишно. Зліва, справа, дивіться, землі нагорнуто багато. На ніч ще так чи інакше будемо вкривати, щоб вони помаленьку привикали. Останні дні вони стояли вже в парничку, не в теплиці. То агроволокна їм буде досить на кілька днів, а потім будемо розкривати. В другій траншеї також буде ще рядочок еколь. І ще, ось це ще тут стоїть, бачите, розсада. І планую ще сьогодні два рядочки посадити огірочка Бьорн. Також високоврожайний гібрид. В порівнянні буду показувати літом вам, рядом будуть рости Еколь, Бьорн. І з іншої сторони Абсолют. Абсолют не буду сьогодні висаджувати, хай ще день-два постоїть в парничку. Ну, на всяк випадок. Хто його знає, які сюрпризи принесе нам погода. Ну і на ніч буду таки накривати. Накриваю ось таким чином. Взяла ящики, поставлю майже над кожним огірочком, де між огірками буде. І зверху буду вкривати агроволокном. Щось цього року весна наша дуже ненадійна, хоча вже на носі літо. Таки повинно йти до тепла. Так само ще зараз вкрию і другий рядочок, оцей поряд. А ось отой вже я посадила, то вкрила, бачите, й дугами. Отож буду закінчувати. Гарних вам посадок. Пишіть, як ви вкриваєте, не вкриваєте, висаджуєте вже чи ні. Ставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. А на сьогодні все. До побачення!